Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією вже приєднався публіцист, керівник проєкту InfoLight.UA Юрій Гончаренко. І з паном Юрієм хочемо обговорити про те, як влада провалила комунікацію, зокрема стратегічну комунікацію з українським суспільством. Ну і доказом цього, зокрема, вчора можна було побачити реакцію соцмереж на пропозицію міністра цифрової трансформації Михайла Федорова із закликом до українців створювати дрони вдома. Бачили дуже багато, можна сказати, і насмішок, і мемів, і загалом критики, хоч чи не вперше саме стосувалися Михайла Федорова. Але цікаво, пане Юрію, почути вашу думку, адже це вже ж не вперше саме тут був такий провал. На вашу думку, чому тут теж він трапився? І загалом, чи бачите ви передумови того, що все-таки влада розуміє, що в неї є величезні провали у комунікації з українським суспільством?
Вітаю всіх. Так, дійсно, це був, можливо, ну, один з кількох таких найбільш гучних і мемних. В принципі, я вважаю, що це на щастя, що він став мемним, тому що це привернуло увагу трохи ширшого кола, ніж там якась експертна бульбашка, і, ну, всі зрозуміли, ну, не всі, ну, в принципі, не всі зрозуміли, бо є ті, хто вважає, що він зробив, ну, правильно, хто там трошки його захищає, але я думаю, що це, на жаль, пов'язано з тим, що в нас частина людей говорить те з точки зору корпоративної солідарності чи якоїсь там доцільності, ну, якби не щиро, бо я бачив люди, які вчора гостро критикували, потім раптово змінюють точку зору, і це, ну, якби, я вважаю, ну, не відбулося нічого за добу, щоб змінити цю точку зору. Я вчора, ну, так, у мене справа в тому, що один мій товариш дуже сильно дотичний до цієї сфери, сам є розробником, і ми вчора десь години-дві сперечалися з ним, ну, дійшли, в принципі, висновку, що провалена стратегічна комунікація насправді. Тобто, в чому, для глядачів хотів би пояснити, в чому тут ситуація. Ніхто не заперечує, що збирати дрони потрібно. Ніхто не заперечує того, що якщо ви вдома зібрали дрон, то це принесе користь. Проте ми знаємо, і це озвучена цифра, і це зрозуміло у всіх, у кого є знайомі друзі на фронті, що один дрон, там 100 дронів, вони не вирішать ситуацію кардинально. І озвучена мета за 24 рік зібрати, купити чи якось іншим спосіб отримати мільйон дронів, це, власне, та потреба, яка реально є. Плюс треба розуміти, що ми, на жаль, програємо це технологічне змагання нашому ворогу. Рік тому ті, хто слідкують за так званими Z-воєнкорами, можна було побачити багато зборів грошей, ну, в Росії на от подібні розробки до наших. Да? Тобто вони, хтось збирав при якихось там їхніх бригадах, хтось збирав десь там на Росії, в тилу в якомусь. Це були кустарні розробки, але що зробила потім російська влада? Вона закрила нелояльні торгові центри чи просто їх закрила і створила масове виробництво серійне дронів. Для мене це очевидний факт, що серійне виробництво, воно в рази вигідніше і дешевше за домашнє. Просто порахуйте, для того, щоб вам збирати вдома дрон, вам треба купити там якісь інструменти, обладнання. Я не рахував сам особисто, але вчора бачив кілька дописів про те, що це десь 6-8 тисяч гривень коштує. І от ця сума, плюс ваш робочий час, плюс логістика додається до ціни дрона. Це перший нюанс. Другий нюанс – безпековий. Насправді ці дрони так от волонтерські кустарно збиралися вже рік, може більше. І ці ініціативи і до Victory Drones і існували, і існують, і будуть існувати. В принципі, я їх сприймав нормально, тому що люди відпрацювали якийсь дрон, технологію, є креслення, вони виклали їх в загальний доступ, і будь-хто може їх отримати, навчитися і зібрати свою невеличку майстерню і робити там, наприклад, там 100 дронів на місяць в якомусь гаражі. І це нормально, це хороша допомога, тому що ви потрапляєте в якусь закриту спільноту, вам довіряють військові, ви показали свою якість і не потрібно кожен ваш дрон перевіряти. А тепер після заяви Михайла Федорова, що може відбутися? Росіяни можуть так само почати відправляти свої дрони, да, зібрані ними, їхньою агентурою в Україні, але, наприклад, з деякими удосконаленнями у вигляді маячків і якихось ще технічних пристроїв, які будуть шкодити. Ну, і з очевидних це відстежити логістику, куди ці дрони будуть сходитися, да, ставити трекер і побачити розташування складу. Ми пам'ятаємо трагедію в Чернігові з волонтерським збором, організованим Victory Drones, да, коли туди прилетіла ракета. Я дуже не хотів би, щоб це ще раз повторилося.
Тому я, ну, не бачу, ну, я довго можу розказувати, чому ця ідея погана, а тепер про стратегічну комунікацію. Що мав зробити Федоров насправді? Він мав сказати, що от існує волонтерська ініціатива там Victory Drones, вони от це роблять, да? Робіть таке саме. І друге, як віце-прем'єр, що він міг зробити, він міг сказати: друзі, хто хоче допомагати армії, ми скасовуємо всі бюрократичні там процедури для реєстрації, наприклад, майстерні, да? Бо в нас, на жаль, в принципі, в нас виробництво зброї, здається, в домашніх умовах є кримінальним злочином. Дрон зброя, тобто де взагалі гарантія, що потім до неправильних зборщиків не прийдуть поліціянти і не арештують, чи Служба безпеки. Тобто держава мала спростити всі бюрократичні процедури, подати там, наприклад, ну, кілька варіантів. Я, наприклад, бачив такий варіант, що, наприклад, є люди, які готові там витрачати 300 євро на комплектуючі для дрона. Вони б могли, наприклад, там зібратися спільнотою в 100 людей, скинутися, отримати 30 тисяч доларів і започаткувати якусь маленьку майстерню, яка буде виробляти ці дрони. Держава мала би через платформу, як же вона називається, Brave 1, здається, дати грант якийсь додатковий на обладнання, сертифікувати це виробництво, перевірити, і люди б могли б такими внесками наймати працівників професійних, які б кліпали ці дрони в промисловій кількості. Ну, чому а слова Федорова, і це очікувано, сприйнялися як намагання, спроба держави перекласти відповідальність за виготовлення мільйона дронів на от квартири, да, ну, на людей. І те, що потім почали пояснювати, що це не так, ну вибачте, ви вже, ну, якби... І закінчуючи по комунікацію, десь, ну, за моїми спостереженнями, десь до вересня 22-го року держава більш-менш добре робила ну, всі наративи. Іноді нам не подобалося, але ми, наприклад, от, всі були тоді здивовані заявами посла України в Німеччині щодо ліверної ковбаси і так далі, що нам говорили, що не спрацює. Спрацювало, Німеччина зараз один з найбільших наших донорів. Да? Тобто хтось був, ну, у мене це припущення, я не знаю, але здається, хтось був там десь у владі, якого потім апаратно з'їли. І І все зламалося. І от з вересня 22-го року воно, поки ми ще були успішні операції, воно не так відчувалося. А от коли, такий ще приклад, рік тому, в лютому 23-го, Кирило Буданов заявляє, що нам потрібні штурмовики А-10. Всі інші заявляють, що нам вони не потрібні, нам потрібні F-16. 3 дні тому Сирський заявляє, що нам потрібні А-10. Ну, якби, ну, якось воно так виглядає.
Не пройшло й року, так.
Да, ну, не знаю, як це пояснювати.
Та, ну, але, пане Юрію, та, якщо ще з дронами, Бог з ними, так, але ще інша якраз проблема в тому, що як українці ставляться до мобілізації, до можливості її посилення. Загалом дійсно бачимо, ну, щодня в новинах про те, скільки викривається різних ухилянських схем і скільки українців намагаються втекти із нашої держави, зокрема, перепливши через річку Тису, чи через Дністер, чи через інші ріки, наражаючи себе на смертельну небезпеку. То тут, на вашу думку, чий тут провал, можна сказати, в комунікації, хто мав би за це внести відповідальність і чи можна ще якимось чином достукатися до сердець і розумів українців?
Більш серйозна ситуація, тому що дрони без людей, вони, на жаль, ну, не буде ким оперувати. Головний зброя, головний ресурс – це люди. І те, що люди, частина людей ледь фактично щодня ризикує життям для того, щоб втікти з України, замість того, щоб ризикувати життям, щоб захистити країну, це дійсно, ну, як на мене, це діагноз комунікації влади і людей. Причини тут, знову ж таки, почалися давно. От, умовно кажучи, ну, давайте пригадаємо десь травень-червень 22-го року, коли ми всі сміялися чмобіків на Росії, коли показували от їхні методи мобілізації, а в нас стояли черги. На той момент ми розслабилися, ми подумали, що так буде завжди. При тому, що росіяни, якщо так відслідкувати, що вони робили, вони виправили ситуацію за рахунок спочатку зеків, вагнерівців і інших цих підрозділів з засудженими. Вони припинили оцю репресивну мобілізацію публічну. Якщо ви зараз подивитеся там хоч місяць, хоч там півроку, всі їхні пабліки, то ви не знайдете прикладів, щоб там когось примусово мобілізували. На жаль, вони роблять це приховано, адресно, вони її роблять, просто про це ніхто не знає. Вони знайшли такі механізми, і ці механізми, знову ж таки, закон про мобілізацію, який був внесений, ну, комплекс цих от правок в закони, в якомусь сенсі це десь частково практика та сама, як і в Росії була застосована, і електронний реєстр, і так далі. Але в нас, на відміну від Росії, досить вільно і стабільно діє російська мережа агітаторів проти мобілізації. Це всім відомі там колишні антивакцинатори, це там сумно відомий Мар'ян Чава з Дрогобича Львівської області, це інші люди, які там Остап Стахів, які ходять по вулицях і записують відео.
Мирослав Олешко.
Ну, буквально там 3 тижні тому Остапа Стахіва ТЦК зупинило на вулиці, він годину, я передивився весь цей стрім, він годину, він викликав поліцію, і поліція ще відкрила справу проти працівників ТЦК. Тобто він показав, що він, ну, так можна. Знову ж таки, в нас є купа адвокатів, які по телебаченню, в ЗМІ дають поради, ну, тим більше в Ютубі там і так далі, як уникати мобілізації. Да? Тобто ми чомусь, ну я не знаю, це питання до контррозвідки, ну чому вони діють. Тобто, якщо не вистачає якогось законодавчого інструменту, да, ну, можливо, бо Мар'яна Чаву суд відпустив, да, його арештував, СБУ арештував, суд відпустив. Але, значить, контррозвідка має звернутися до Верховної Ради і сказати: друзі, нам не вистачає інструментів. Бо я от відстежую цю публіку з червня 22-го року, і вони вільно почуваються, з ними нічого не відбувається. Тобто їх, ну там основних їхніх спікерів, ну, періодично затримують, але суди їх відпускають, вони діють. Тобто, і вони діяли системно. В 22-му році їхні наративи про те, що голі босі всіх кидають на м'ясо, не працювали. Але оскільки вони діяли системно, то коли в нас контрнаступ не отримав таких очікуваних результатів, коли, на жаль, заяви про те, що війна завершиться в 23-му році, не відбулося з об'єктивних причин, але вони це накладають на свої те, а ми вам говорили, і ви бачите, нас ніхто не арештовує, значить ми праві, і це все діє. Тобто всі ці відео, причому дуже часто ці відео про силові затримання на вулицях, вони постановочні або взагалі не мають стосунку до видачі повісток. Бо, наприклад, я не пам'ятаю, хто, здається, Мар'яна Безугла чи хтось з депутатів поширив відео, де в Львівському торговому центрі затримують дійсно військового, але його затримують за те, що він чинив п'яну бійку в хостелі. А це подано як затримання від ухиляння від мобілізації. Ну і багато таких подібних було історій, де затримували людей, які пішли в самовільне залишення частини і так далі. Будь-яка, тому, я, на мою думку, щоб це виправити, на жаль, зараз, ну, мені здається, треба, принаймні на якийсь час, ну, наприклад, поки цей закон не буде ухвалений, новий, допрацьований, просто зупинити вуличні методи оповіщення про мобілізацію. Умовно кажучи, я думаю, що їхня ефективність вже достатньо низька, враховуючи всі чати, комунікації, вони переважно в Вайбері, в закритих каналах Вайбера відбувається інформування, там, от де там ходять, там, чи де там роздають повістки і так далі. Це закриті спільноти, і їх навіть ніхто не бачить. Остап Стахів, тільки він провів навчання правозахисників для 2,5 тисяч людей, ще зібрав з них гроші. Всі вони отримали посвідчення журналіста від громадської організації, і вони всі по своїх районах і областях постворювали закриті комунікаційні чати в Вайбері, де от інформують про протидію ТЦК. Ну і звісно, очевидно, треба електронний реєстр. Рік тому розказували, що це буде витік даних. Вже зрозуміло, що не буде витоку даних. І приходити, ну, умовно, люди десь працюють, люди десь там ще отримують якісь послуги, якісь є банківські карточки. Ну, не складно адресно приходити до людини, яка реально ухиляється, замість того, щоб просто, ну, створювати цю картинку для російських пропагандистів. Бо треба ще розуміти, зараз їхні, якщо от в Телеграмі ви вб'єте слово ТЦК в пошук, то вам виб'є купа новин з російських пабліків, вони цим мотивують своїх громадян йти на війну, розказуючи, бачите, вже гребуть інвалідів т.д. т.п. І тому Україні лишилося там пару місяців, тому всі на фронт, ми швидко переможемо нацистів і на цьому завершимо війну. Ми даємо їм цей мотиватор. І знову ж таки, ну, комунікаційні кампанії, а коли я бачу Київський Сітілайт, де зображена, як би так сказати, пошкоджена людина, яка зазнала на війні травму, каліцтво отримала, і з підписом «Шлях воїна». Ну, я не думаю, що зараз, коли і так погана мотивація, варто от робити такі візуальні кампанії. Ну і наостанок є чудовий приклад 3-ї окремої штурмової бригади, куди постійно є черги. Просто, ну, якщо, ну, не бачите, не знаєте як, хоча б просто скопіюйте те, що роблять вони. В них виходить. Я думаю, що як можна, що є нам ще тих, хто відносно добровільно піде воювати, вистачить ще на пару років. Не треба от робити того, що зараз відбувається.
Пане Юрію, ну але окрім ситуації з дронами і мобілізацією, ще в яких напрямках українська влада не допрацьовує або ж погано комунікує із суспільством, і на що варто було б ще звернути увагу?
От, я не знаю, у мене список великий, я так коротко пробіжуся. Наприклад, візит Ріші Сунака і підписання договору з Британією. Чому одразу в ЗМІ пішло ці порівняння і соцмережі потім з Будапештським меморандумом про те, що це не гарантії? Чому одразу після підписання не вийшли з чітким поясненням, що це, чому це, чому це добре для України, чому, слава Богу, Сергій Сидоренко із «Європейської правди» зробив хорошу аналітику, але чи всі її прочитали, чи побачили її ті, хто дивиться YouTube і читає Telegram, не впевнений. Чому от по всім каналам, в принципі, для чого тоді зараз існує єдиний телемарафон, якщо там не йдуть отакі державні комунікації? Допомога з боку Заходу. В цьому кейсі ми постійно провалюємося в пояснення. Тобто нам спочатку говорять нібито одне, що має відбутися, відбувається якось по-іншому. Неправильно. Тобто не треба завищувати як би я так сформулювати, також не треба завищувати очікування швидкої перемоги. Це, на жаль, це завищене очікування, напевно, головний провал, який стався, який спричинив вал інших негативних наслідків. Тому що коли щось не відбувається, те, що тобі обіцяли, у людей втрачається довіра до тих, хто це говорив, і скільки б ти потім не говорив об'єктивних причин, це вже часто може нікого не цікавити, і люди будуть слухати просто інших людей, інших спікерів, а в нашій ситуації вони будуть слухати ворога або тих, хто використовує негаразди України для того, щоб якусь там, ну, свою дрібну політичну вигоду отримати. Не буду називати там політиків, але, ну, також, до речі, це важливо, що якщо якась людина оголошує публічну війну іншій публічній людині, я думаю, всі здогадаються, про кого я, але прізвище, знову ж таки, не хочу називати, то ця публічна людина має дуже добре подумати про те, що в підсумку, коли ти атакуєш людину з високим рейтингом довіри суспільної, то потім, що б ти не говорив, які б розумні речі ти не пропонував, що б ти не робив, це вже не буде сприйматися. І тому дуже бажано нам повернутися знову ж таки до того суспільного і політичного консенсусу, який був у 22-му році, в першій половині. Бо, знову ж таки, можна згадати, до речі, ще одна неправильна річ, коли ми постійно говоримо про власну корупцію, коли навіть там американці заявляють, да ну нема тут такої корупції, як говорять там вони в Україні. Тобто ми самі підсилюємо, Росія працює на те, щоб нам не давали озброєння, бо ми його продаємо кудись там в Африку, ще кудись, бо ми крадемо там західну допомогу. Це наративи Росії. Чому ми також про це постійно говоримо? І повертаючись, наприклад, до тієї ж Тиси, до ухилянтів, да, чому ми в новини даємо цю інформацію? Для чого щодня ця інформація? Це не порушення свободи слова. Америка, США, під час бурі в пустелі вона дала ексклюзив, здається, для CNN інформувати, і там інформування узгоджувалося.
Це не означає, що це має бути безкінечна утиск свободи слова. Умовно, ми перемагаємо, війна закінчується, далі все має бути, що можна відкрито, і суспільство має оцінити, що робила влада. Але от на певний момент, ну, тобто у нас є начебто єдиний телемарафон, який порушує свободу слова, але абсолютно неефективно. І в нас є от відкритість там, де вона не потрібна. От це теж проблема.
Пане Юрій, ну і на завершення маємо одну хвилинку. Цікаво, які пріоритетні напрями у стратегічній комунікації з суспільством, на вашу думку, українська влада повинна визначити на найближчий часовий період і, зокрема, на 2024 рік?
Однозначно мобілізація з людьми, з наповненням лав Збройних сил України. Тут, ну, багато можна що запропонувати, наприклад, прижиттєва глорифікація і вшанування найкращих бійців. Умовно, якщо ти хороший, видатний боєць, ти не просто отримаєш якусь нагороду, а ти йдеш інструктором в навчальний центр. І от подібних таких от ініціатив, які будуть стимулювати людей краще воювати і знаючи, що краще будуть заохочені, і знову ж таки бойовий досвід, оцей, ну, умовно кажучи, там, ну, не знаю, ну, я не буду називати там, щоб нікого не образити, ну, умовного героя, який загинув, він би знадобився цим наступним бійцям просто як перейняти цей досвід, отримати ці, ну, безцінні знання, які отримали вони в бою, бо не завжди там військова освіта, якісь штабні речі, вони дають той досвід дій в екстремальних умовах. І знову ж таки, це і мотиватори. Ну і банальна фінансова стимуляція. Умовно кажучи, якщо в нас немає грошей, да, тобто, бо ми зрізали, да, фінансове забезпечення, яке було на початку, хоча ми маємо навпаки його піднімати. Якщо немає просто фізично грошей, то можна, наприклад, відкрився ринок землі, там не більш необмежений, да, можна земельний сертифікат. Да зрештою, да пообіцяйте всім учасникам звільнення Криму якісь там 50 соток на південному узбережжі. От хто зайде, той отримає. Ну це я так примітивно, але ну стимул. Тобто без людей, без війська ми, ну, все інше буде не потрібні.
Тож дякуємо, пане Юрію, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Перепрошую. Отож, Юрій Гончаренко, публіцист, керівник проєкту InfoLight.UA, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, пан Юрій нам розповів, в яких напрямках українська влада провалила стратегічну комунікацію із суспільством, зокрема в період від вересня 2022 року. На все добре і тримаємося.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!